Зжарила вже першу сковорідку я сирників своїх. Оно, подивіться, бачите, які вони без олії, мука тільки зверху, всередину я не кидала, так що ми з дитиною пробуємо. Фемітка пробує, і я зараз із сметанкою. Так. Давайте дегустувати. Раз. Так. Можна з медом іще, кстати. Дуже смачні, бачите, на які сирники? Ніжні всередині. Можна б, звісно, трошки більше сахара, бо я люблю солодкі такі прям. Ну, нічого, наоборот, то так краще, бо зверху можна полити їх медом. Доць, тобі смачно? Смачно, каже. Вони в міру солодкі. Отак раз. І отак два.